Псалом 90. Хто живе під подквором Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорону моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве станети птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук, його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає. Ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорона моя Всевишнього, Ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету Твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелом Він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. лева й вужа, ти наступиш, ливчука й крокодила, ти будеш топтати. Що бажав від мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє. Він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І до світню днів я насичу Його, і він, бачити, буде спасіння моє.